Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, вкотре доводиться розпочинати з сумного: під час ворожої атаки загинув активний уболівальник футбольного клубу «Дніпро», лідер колективу «Річний флот» Споукмен Євген Коротченко, який був диригентом уболівальницької трибуни і активно закликав натовп до підтримки своєї команди, кидав заряди, кричалки, керував атмосферою на стадіоні, створюючи справжнє видовище на трибуні. З початку повномасштабного вторгнення він служив зв'язківцем на морському флоті. Без батька залишилася дружина та діти. За інформацією, сучасна російсько-українська війна відібрала життя вже двадцяти фанатів Дніпра, зокрема тезок Олександрів Русака і Колотвіна, Артемів Романова і Прилуцького, а також Віталія Бондаренка, Антона Головченка та інших. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих героїв. Світла вічна пам'ять. Верховна Рада України ухвалила законопроект про внесення змін до статті другої Закону України про оренду державного та комунального майна щодо надання ними платних послуг у сфері фізичної культури та спорту, що не є орендою. Споруди залишаються у власності держави чи громади і отримають більше легальних варіантів користування спортивними об'єктами, надаючи їм погодинно для тренувань і спортивних заходів. Заклади отримують додатковий прибуток від платних послуг, а кошти можна спрямувати на розвиток інфраструктури та покращення умов для відвідувачів. Не потрібно буде проходити тривалі процедури укладання договорів оренди. Недовго музика та грала, недовго фраєр танцював. Лопнула, не надувшись, чергова мильна бульбашка про створення у Дніпрі чергового футбольного клубу «Дніпро тисяча дев'ятсот вісімнадцять». Втім, здається, подібне куди більше було потрібне, щоб заробити хайп невігласам, які називають себе командою «Дніпрянин». Спочатку вони видають гучну інформацію, що футбол повертається у Дніпро, а потім через місяць спростовують своє ж повідомлення, розвінчуючи міф про Антона Ахметова Бліндера. Він же Антон Михайлович Карайван, прізвище при народженні Локоть, який раніше заявляв про створення клубу і навіть більше. Він, зрештою, вони пішли не далі нього, виявився аферистом, політичним агітатором, неодноразово допомагав російським окупантам і порушував закони України ще два роки тому. Людина з таким самим ім'ям збирала штатні платні масовки для проросійських мітингів в Одесі і неодноразово з'являвся, з'являлася в пропагандистських сюжетах російських засобів масової інформації. В одному з відео на мітингу Комуністичної партії Росії до двадцять третього лютого Карайван розповідав, що він є ополченцем на Донбасі, що через політику України він втратив все, а Служба безпеки України оголосила його в розшук, тому йому немає дороги назад в Україну. Пізніше на російському каналі цей чоловік грав роль нібито спійманого російськими спецслужбами шпигуна. Після цього його, на відміну від усіх інших політичних в'язнів Російської Федерації, не заарештували, а просто депортували. Крім того, людина, яка зараз агітує у соціальних мережах за Зеленського, цілком можливо, з власної ініціативи, значиться у базі миротворця як посібник окупантів, що співпрацює з російськими спецслужбами та, та здає їм українських громадян. Згідно даних Мостицького районного суду Львівської області, дана особа звинувачується у вчиненні кримінальних правопорушень, крадіжка у великих розмірах або в умовах воєнного чи надзвичайного стану, викрадення, привласнення, вимагання офіційних документів, несанкціоноване втручання у роботу інформаційних електронних систем, електронних комунікаційних мереж. Пішов або піти, бо ніхто такої зарплати, як він, бажає платити не хоче. Гравець збірної України з футболу Олександр Зінченко, який в останні хвилини перед закриттям трансферного вікна перейшов з лондонського «Арсеналу» на правах оренди до тридцятого червня наступного року в інший клуб англійської прем'єр-ліги «Ноттінгем Форест», не був включений у заявку останнього на основний етап Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Ось вам і оцінка вартості та можливостей. Дніпровець Марк Вороной, тренер Сергій Коркін, став срібним призером неофіційного чемпіонату Європи з настільного тенісу для мінікадетів European Mini Champs, який завершився у Страсбурі, Франція. На жаль, у фіналі він поступився співвітчизнику киянину Давіду Дробову. Це вперше, коли два українці вибороли золото та срібло цього турніру. Минулого року Марк Вороной вперше з українців став бронзовим призером змагань у Страсбурзі. Баскетбольний клуб «Дніпро» підписав, підписав контракт з тридцятиоднорічним центровим зі зростом двісті одинадцять сантиметрів Крейгом Осайкву Вумбано, який розрахований на термін виступів нашої команди у Кубку Європи ФІБА. Більшу частину кар'єри він провів у складі клубів з Нідерландів, з якими вигравав чемпіонат країни, двічі ставав володарем Кубка і одного разу Суперкубка Нідерландів. У дві тисячі одинадцятому році був визнаний новачком року місцевої ліги. Крейг також має досвід виступів в Грузії, Чехії, Естонії, Франції, Болгарії, Косово та Австрії. До Дніпра він приєднається вже у найближчих товариських матчах, що відбудуться у Словаччині шостого вересня з Вулф з Кошице. Залежно від результату цього поєдинку, наступного дня, сьомого, буде зустріч з Лученцем або з Капфенбергом. На дев'яте вересня запланований матч з польським «Соколом», а завершиться серія поєдинком зі словацькою «Іскрою» десятого вересня. У кваліфікації Кубку Європи ФІБА, нагадаю, дніпровці двадцять четвертого вересня першого жовтня зіграють з румунською «Короною Брашов».
Ми повинні награти схеми, над, над чим ми працювали. Ми повинні розуміти, хто з ким, які зв'язки будуть кращі, тому що є нові гравці, і їх треба влити через гру, влити в командну хімію. Скажу вам так, це, це основне, і підготуватися, і отримати гарну відповідь від словацьких команд, польських. Ми повинні бачити, чого нам не вистачає перед тим, як грати Кубок ФІБА.
Більш детально про це у випуску новин спорту Дніпро ТВ у п'ятницю. Дніпропетровська територіальна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» серед інших та разом з усіма відсвяткувала безпосередньо у себе вдома, у рідних стінах, сімдесятип'ятирічний ювілей. Протягом усього цього часу воно об'єднує громади, розвиває масовий спорт і підтримує здоровий спосіб життя, особливо у сільській місцевості. Дніпропетровська територіальна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» серед інших та разом з усіма відсвяткувала безпосередньо у себе вдома у рідних стінах сімдесятип'ятирічний ювілей. Протягом усього цього часу воно об'єднує громади, розвиває масовий спорт і підтримує здоровий спосіб життя, особливо у сільській місцевості. За ці десятиліття товариство стало не лише майданчиком для спортивних змагань, але і важливим осередком громадської активності, виховання молоді та збереження традицій фізичної культури навіть у непрості часи, у першу чергу на місцях.
Дуже вдячний головам громад, з якими співпрацюємо. Більше сорока громад приймають участь в наших змаганнях. Голови громад такий тяжкий час роблять все, що можливо, щоб команди виїжджали на змагання. І сьогодні ми кращих з кращих відмітимо на цьому заході.
Після того, як на початку урочистостей зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять полеглих на війні з Росією з наступним виконанням державного гімну України, який пролунав під склепінням зали, запрошених привітав, подякував за плідну працю та побажав успіхів голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Далі він нагородив різноманітними відзнаками від імені обласної ради велику кількість громад регіону, де проводиться велика за обсягом і гарна за якістю робота, спрямована на покращення умов розвитку і розбудови масової фізичної культури і спорту, збереження усіх складових їхньої діяльності. Серед них і один з лідерів подібного потужного руху – Піщанська сільська рада Самарівського району.
Спорт розвивається, ну, як можемо ми, але стараємося прикладати для цього, ну, максимум. Максимум. На сьогоднішній день наша громада зайняла перше місце в змаганнях серед обласних команд. Сьогодні команда направлена у Ворохту. Зараз бореться, щоб попасти в трійку призерів. Ну, я думаю, все буде гаразд, і ми все однозначно переможемо і будемо працювати для нашої батьківщини. На жаль, сьогодні ситуація в країні дуже тяжка, йде війна, але я думаю, що ми всі разом однозначно переможемо цього ворога.
На завершення вшанування Микола Лукашук презентував обласному фізкультурно-спортивному товариству «Колос» грошовий сертифікат на придбання спортивного інвентаря та обладнання для проведення уроків фізичної культури, занять у спортивних секціях та участі у районних і обласних змаганнях.
Хочу побажати «Колосу» успіху, подальшого розвитку, щоб всі наші громади, коли закінчиться війна, всі вісімдесят шість громад, і далі приймали участь у змаганнях «Колосу», діти розвивалися, становилися здоровими спортсменами, тому що здорові діти – це здорова Україна. Здорова Україна – це, значить, наше майбутнє.
Подібну ресурсну допомогу від свого відомства надав і голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, після чого він відзначив велику групу активу регіону індивідуальними нагородами.
«Колос» є дуже потужною структурою і багаторічним партнером в спорті та в житті людей. Я бажаю їм цей день міцного здоров'я, процвітання та гарних спортивних результатів. Хай буде у них все гаразд.
Потім були привітання і нагороди від виконавчого директора Асоціації органів місцевого самоврядування області Анатолія Адамського, начальника відділу у справах фізичної культури та спорту управління молоді і спорту облдержадміністрації Андрія Панченка, голови обласного об'єднання профспілок Анатолія Ялового та інших, які у такий спосіб дякували громадам і людям за їхній внесок у розвиток і розбудову спорту на місцях у своїх населених пунктах, серед яких і Апостолівська міська рада.
Наша апостольська громада приймає зараз активну участь у всіх спортивних змаганнях. Ми стараємося, наскільки зараз є можливим, виховувати в спортивному русі наших дітей, наших підлітків і, звісно, що дорослих. Тому ми дуже горді, що ми є членами «Колосу», приймаємо участь і стараємося відродити спорт, тому що так, два роки після війни, як війна почала, почалася, у нас не було жодної можливості ні тренувань, ні поїздок, але зараз ми прикладаємо максимум зусиль, аби наша громада знову стала найспортивнішою.
На завершення заходу Микола Берест не залишився у боргу і подякував очільників обласної ради та відділення Національного олімпійського комітету за їхню постійну турботу і підтримку роботи товариства, який запевнив у тому, що попри складні навіть важкі часи, що наразі переживає наша держава, «Колос» і надалі буде залишатися світочем і не просто спортивною організацією, а частиною історії країни, осередком згуртованості громад і місцем, де виростають чемпіони, де формується характер, гартується воля, народжуються нові імена і мрії. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.